Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу для вас відзняти відео про порожні пляшечки. Покажу вам, чим я користувалася і що у мене закінчилось в травні місяці. Насамперед, це ось таке от рідке мило для рук. Купувала я його в компанії Доктор Клінік. Мені сподобалось це милко. Тут великий об'єм, надовго вистачає, 500 мл. Це з ароматом вишні, Cherry Blossom. Дуже гарно зволожує шкіру рук, не сушить після миття. Має приємний аромат вишеньки. Я брала три милка таких, усі з різними ароматами, але користувалась саме цим, а два інших віддала в користування дітям. Далі закінчився у мене ось такий от гель для душу від компанії Лівеста, солодка полуничка. Подобаються мені гелі з цієї лінієчки. У мене був в використанні і кавунчик, і вишенька, і ось полуничка. Досить таки густенькі, дуже гарно піняться і мають приємний аромат солодкої полунички, не хімозної, смачної полунички. Далі закінчилась у мене ось така от піна. Чи це піна, чи це гель для душу і піна, два в одному. Також сподобалась мені. Це від компанії Farmasi. Я її використовувала більше як піну. Дуже гарно піниться. І коли трішки її вляєш, то аромат такий приємний, фруктовий, відчувається на всю ванну. Тому її треба таки досить небагато. Далі закінчився у мене ось такий от тонік для обличчя лавандин. Я вам вже була розказувала, розповідала про нього в минулих відео. Колись я його купила на лавандовому полі, там, коли відцвітає лаванда, там продають і тоніки, і масла, і навіть мед з лаванди продавали. Я от взяла собі в користування такий лавандин. Єдине, що тоді була лаванда і був лавандин. Я обрала лавандин, але він дуже такий насичений аромат лаванди. Лаванда, вона трішки ніжніша. Дуже мені сподобався. Я з задоволенням його використала, але на наступний раз, якщо я буду пробувати, то, можливо, я б собі взяла в користування саме лаванду з більш ніжним ароматом. Далі закінчилась у мене ось така от масочка для волосся. Сподобалась.
З задоволенням її використала. Повторювати не знаю, чи буду, тому що я у нас тут таких не бачила в продажі. Можливо, є, я не цікавилась, але масочка мені сподобалась. Далі закінчились у мене ось таких от два аромадифузора. Ви знаєте, що я полюбляю аромадифузори використовувати, я постійно їх купую. Цього разу це від компанії Лівеста. Оцей от малинка, а це такий, я б сказала, аромат такого хвойного лісу. Но ось цей от малинка, він трішки надовше мені його вистачило. Він дуже довго стояв в мене в кімнаті. А цей вистачило буквально десь на, ну, місяців півтора, напевно. Але аромат приємний що у того, що у того. Ви знаєте, я багато перепробувала дифузорів, і саме від Лівеста, от з такої лінієчки, там є дуже багато різних видів їх. Вони мені найбільше подобаються. Я знову ж таки взяла їх в користування. Взяла цього разу, здається, ананас і ось такий от самий малинку. Їх дуже надовго вистачає. І майже в кожній кімнаті у мене стоїть ось такий от аромадифузор. Далі закінчився у мене ось такий от скраб для ніг. Компанія Unice. Подобається, маю в користуванні і маю в запасах, буду і надалі використовувати. Закінчився у мене, я вам вже неодноразово показувала, не знаю вже чи й показувати, ось такий от гель для унітазу. Я іншого не беру, користуюсь тільки цим. Він мені дуже подобається і надалі буду ним користуватися так, як маю в запасах. Далі закінчився у мене ось такий от кремчик нічний для обличчя. Минулого разу в пустих пляшечках я показувала денний. Чомусь денний у мене трішки раніше закінчився. Нічний він трішки такий жирніший, тому я його наносила в меншій кількості, тому, можливо, вистачило надовго. Далі закінчився у мене ось такий от термозахист від компанії Unice. Подобається мені. Зараз його немає в наявності, я вже кілька разів дивилася, хотіла його замовити, але його немає. Є зараз трішки інший, можливо, візьму спробувати саме його. Але на даний момент я взяла термозахист від компанії Oriflame.
З лінійки Duologi. Також мені дуже подобається. Зараз я ним користуюся, але вже пізніше вам про нього розповім, коли закінчу. Далі закінчилась у мене ось така от сироватка від компанії Unice для обличчя з вітаміном А. Також неодноразово про них розповідала. В цій компанії в Unice сироватки для обличчя мені подобаються майже всі. Там є і з вітаміном С, з вітаміном А, з гіалуроновою кислотою. І цього разу я собі, коли робила замовлення, я взяла в користування дві золотих сироватки. Я показувала вам їх з такими золотими часточками. А цього разу закінчилась ось така. Далі закінчився у мене ось такий от кремчик для рук Novage. Кремчик хороший, нічого не можу сказати. Єдине, що він скачується. І це трошки залишає такі от неприємні відчуття. Тому так вже старалася чим побистріше його <laughs> використати. Ви знаєте, так вже, до речі, скажу, зараз взяла в користування ось такий від Yves Rocher. Він мені дуже подобається, він нічим не гірший, чим Novage. Дуже мені подобається цей кремчик. Далі закінчився у мене ось такий от кондиціонер софт для білизни. Якось купувала по акції в Аврорі. Не дуже, чесно кажучи, він мені сподобався. Аромат непоганий, такий ніжний-ніжний, ненасичений, але не сподобалось мені те, що він не так гарно пом'якшує білизну, як зазвичай це роблять інші кондиціонери. Тому повторювати не буду. Далі покажу. <laughs> Зазвичай закінчились у мене серветки, ось таких от дві упаковки Aquababy. Ось таких от. Серветки — це таке, що в мене постійно є в користуванні, я постійно їх купляю пачками, тому що постійно ними користуюся. Ось такі от закінчились. І ось такий от вологий туалетний папір закінчився. Оце купувала в Епіцентрі, до речі, теж дуже мені сподобався по якості. Він кращий, ніж в Аврорі. Можу його рекомендувати. І серветочки, звісно, також непогані усі. Усі гарно справляються зі своєю роботою. Далі закінчилась у мене ось така от зубна паста, колись я взяла на пробу з ополіскувачем. Я взяла ось таку і взяла для тих, хто п'є каву і чай. Я вам також її показувала в порожніх вже Ось вона йшла в такій упаковочці, бачите? І якщо вибирати між цею і між тою, що для тих, хто п'є каву і чай, то мені та сподобалась більше. Вона більш відбілює гарно зубки. А ця от вона теж непогана. І тут написано, що вона з ополіскувачем, і дійсно, ну, коли почистиш нею зубки, то таке відчуття, ніби ти користувалася ще після того ополіскувачем для рота. Паста непогана, вона дорога, але вона вартує своїх грошей. Далі закінчився у мене ось такий от гель для брів. Для вій, для брів. Я його використовувала для брів від компанії Unice. Він мені дуже подобається. Цього разу була акція на нього. Я взяла в запаси його 4 штучки, я вам вже розповідала. Він взагалі мені вийшов по 25 гривень. Я постійно його маю в запасах і постійно ним користуюся. Далі закінчились у мене ось такі от масочки. Ваунт. Я взяла собі повну версію. І закінчилась отака от пробний зразочок, це сироватки Ін'ю нової. Сироватка мені не дуже сподобалась, чесно кажучи. Чомусь вона так не дуже гарно вбиралася. Я не люблю. Я люблю, коли сироватка, крем, вони гарно вбираються і не залишаються довго на обличчі. І от масочка сподобалась. Взяла повну версію, буду користуватися. Закінчився також ось такий от пробний зразочок тональної основи. Це мені колись в подарунок вклали на майкапі, я щось купувала. Дуже він мені сподобався. Я дивилася вже повну версію, щоб придбати, але дуже на нього, <laughs> скажімо так, завишена ціна. Буду дивитися, якщо він буде десь по якихось гарних, приємних цінах, можливо, я його і придбаю. І ось таких от дві ампулки проти випадіння волосся. Упаковочки не маю, тому що упаковочка була в мене пошкоджена, я їх вийняла. На даний момент ними користуюся. Так, ще поки що такого результату не бачу, бо тільки от дві використала. Але в мене зараз волосся трішки менше стало випадати. І на щітці менше залишається. Я мию, на даний момент користуюся часниковим від компанії Farmasi. Використовую ці ампули, і мені вони дуже подобаються в комплексі з шампунем і з кондиціонером. Кондиціонер також часниковий проти випадіння волосся від компанії Farmasi. Ось таке от було моє відео. Я вам усім дякую. Пишіть, будь ласка, чим, можливо, ви користувались, що вам подобається, що не подобається. Буду вдячна вам за відгуки. Тихої, мирної ночі вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.